Окупанти завдали щонайменше 13 ударів по Запоріжжю. Вибухи лунали в різних районах, внаслідок чого пошкодження зазнали майже сотня приватних та багатоквартирних будинків. Зокрема, в приватному секторі ворожий шахед зруйнував будинок. Під завалами опинились люди.
Чуєш, давай тут. Острые предметы. Подожди, подожди, все, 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 мы только. Колено, колено, колено. Не достанет. Слушай, просто придерживать. Я понял, как руки вместе делать. Все, давай, готов? О, подожди. Красавчик.
Внаслідок атаки четверо людей отримали поранення, в них переломи, опіки та садна. Нині двоє з постраждалих перебувають у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. На місці влучань зночі триває ліквідація наслідків. Зокрема, в приватному секторі запоріжанка Яна Павловська каже, її оселя страждає від обстрілів вже не вперше. Цього разу в будинку жінки побило дах, стелю, вибило вікна та двері, а також зрешетило покрівлю у гаражі.
О 10-й десь годині вечора я була у своєму маленькому домівці своєї, виставляла оцінки, я вчителька. І сиділа якраз біля віконця, чую, воно летить, щось таке. Ось, і думаю, треба, напевно, встати, бо на мене може впасти це віконце. І встала, всі вікна повідкривала, думаю, якщо вдруг прилетить, щоб воно якось береглося. А батьки тут були із донькою. Ось, я якраз вийшла, думаю, зараз піду ж подивлюсь. І якраз цей момент, коли я вийшла, от сюди прилетіло. Ну, я не знаю, як воно було. Спочатку, напевно, до Дмитра прилетіло, а потім до нас, до машини, газелька стояла тут, і отут все горіло. Ми якось встигли це потушити, машини швиденько вигнали, а потім прибіжали сусіди, і ми ведром почали тушити. Але що ж там, тут таке паливо було, вообще жах.
Жінка розповідає, дуже хвилювалася не лише за свою родину, а й за сусідів.
Дитина, чоловік, дитина і жіночка. Ось. Ми думали, що з Дмитром, що Дмитро не виживе. Чесно кажучи, кричали. І на гараж воно пішло, і ми шланг підключили. Я не знаю, як Дмитро вийшов, але я потім побачила його живим.
Станом на ранок комунальники зафіксували майже сотню заявок від мешканців будинків, які зазнали пошкоджень внаслідок атаки. Половина з них вже у роботі.
Розбір завалів, пошук особистих речей власників постраждалого будинку, ну, вивіз сміття і відновлювальні роботи.
Поруч з пошкодженими будинками міська влада розгорнула намет, де мешканців приватного сектору консультують з питань отримання компенсації наслідків внаслідок атаки та надають іншу необхідну допомогу. Тут задіяні і волонтери, зокрема у наметі «Проліска» люди можуть отримати будівельні матеріали.
Проліска працює на трьох локаціях у місті Запоріжжя. Працюємо в приватному секторі, також працюємо там, де багатоповерхівки. На даній локації ми працюємо в приватному секторі, надаємо набори ЄСК, надаємо будівельні матеріали, це плити ОСБ, прозора плівка, тарпаулін. Також надаємо психологічну допомогу, також надаємо соціальний супровід. Привезли також набори ЄСК, в них входять доски, плити, прозора плівка, тарпаулін, цвяхи, монтажна піна, для того, щоб люди могли накрити криші, вікна, прибудинкові споруди, господарські свої споруди.
Вночі ворог пошкодив і енергетичну інфраструктуру міста. Без електрики залишалися понад 42 тисячі абонентів у двох районах міста. Енергетики оперативно все полагодили, тож вже за 2 години люди були зі світлом. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.